Вітаю на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про особливості функціонування Земельного банку в Україні ми будемо говорити з експертом з питань економіки Анатолієм Заїкою. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Україна вже зробила кілька таких рішучих кроків на шляху до створення Земельного банку в Україні. Що ми маємо на сьогодні і, власне, чому в Україні назріла необхідність створення Земельного банку?
Ну, якщо ми говоримо про земельний банк в українській історії, то перший земельний банк фактично був створений ще в вісімнадцятому році за гетьманату Скоропадського. А на сьогоднішня новітня історія говорить про те, що е, про земельний банк почали розмовляти ще в дві тисячі першому році. І з того часу фактично е, всі ці періоди інтенсивно обговорювалося це питання. Виникає питання, чому серед більше ста українських банків необхідно ще створити один державний додаткову фінансову установу, яка б, скажімо, на, на перший погляд могла б конкурувати серед цієї кількості українських банків.
Додаткову фінансову установу.
Але якщо ми е, звернемо увагу на саму назву «земельний банк», то в більшості випадків ми акцентуємо увагу на слово «банк». Але якщо ми почнемо аналізувати суть цієї фінансової установи, то ми чітко зрозуміємо, що це унікальна фінансово-кредитна установа, і не тільки фінансово-кредитна установа, функції якої е, дещо розширені. Чому? Чому виникла необхідність створення саме такої установи? І в першу чергу е, будемо акцентувати увагу не на фінансово-кредитній е, стороні цього проекту, скажімо, а на е, питанні ефективного управління тими земельними ресурсами, які наявні в Україні. На Україні е, близько більше сорока мільйонів гектарів земельних угідь. Серед
Мова йде про ресурси, які знаходяться у володінні держави.
всього. Крім того, крім того, ми знаємо, що є двадцять сім мільйонів гектарів землі, які розпорошені в формі паїв осіб, фізичних осіб.
Всього земельного фонду?
Таким чином, середня, середній обсяг, середня кількість землі, яка знаходиться у населення, близько чотирьох гектарів. В умовах, коли е, розпорошена економіка, коли фінансові фермерські господарства не можуть інвестувати і не мають коштів, одне з питань – це концентрація цих ресурсів. Крім того, ми говоримо про те, що у власності держави фактично, за окремими оцінками і декларується Кількість землі близько десяти мільйонів, більше десяти мільйонів гектарів.
Угу. Це і має стати основним установчим фондом цього банку.
Саме тому, саме тому ми говоримо про те, що це не фінансово-кредитна установа в першу чергу, а установа, яка повинна консолідувати ці земельні ресурси і ефективно управляти ними. Це одне з завдань створення земельного банку. І друге, уже після того, як ми говоримо про консолідацію, ефективна підтримка аграрного виробника. Особливо ми говоримо, якщо ми візьмемо стратегію побудови цієї установи, то ми говоримо не про крупні холдинги, про крупні підприємства в сільському господарстві, а про малий і середній бізнес в аграрному секторі, який на сьогоднішній момент, ну, скажімо, кинутий по великому рахунку на призволяще.
Угу. Якщо така ідея позитивна і, власне, такі завдання мають вирішуватися цією фінансовою установою, скажіть, будь ласка, чому, власне, й досі, і вже навіть після ухвалення закону і розпоряджень Кабінету міністрів не припиняються дискусії навколо створення земельного банку в Україні? Все-таки, які питання там ще можуть турбувати і які питання можуть наштовхувати, що певні ризики залишаються?
А ми повинні чітко розуміти, що ризики завжди існували, існують і будуть існувати. І дискусії вони будуть продовжуватися. І чим більше цих дискусій буде, чим, тим, на моє переконання, це нормально, тому що це буде поштовхом для удосконалення тієї системи, в тому числі законодавчої, по побудові цього банку. Чому так довго фактично ми говоримо, ми говорили про створення цього земельного банку? Ми з дві тисячі дванадцятого року фактично юридично зафіксували, що він вже створений.
Угу.
Кошти до статутного фонду вже виділені в державному бюджеті сто двадцять мільйонів. Я хотів би дещо пізніше зупинитися на цьому питанні, чому така сума і є, і, і які ризики від цього.
І чи достатньо її буде взагалі?
І в цій, цій ситуації фактично, чому таке питання дискусується в суспільстві як на низових рівнях, так і на рівнях парламентських, тому що завжди існував ризик і існує того, що можуть бути шахрайським способом привласнені ті великі угіддя і маленькі угіддя, які існують в Україні.
Угу.
І це основне питання, яке будоражить суспільство. Для того, щоб, для того, щоб це убезпечити від цього ризику, звичайно, треба буде після реального запуску земельного банку проводити постійний моніторинг. Яким чином, яким чином буде, на мою думку, має здійснюватися контроль?
Угу.
Перш за все, ми знаємо, що створена спостережна рада.
От яка функція саме цієї наглядової ради, яка буде працювати при земельному банку, і хто туди?
Функція, функція, туди входять, мають входити представники всіх гілок влади.
І в тому числі е, на паритетних умовах.
На паритетних умовах.
І в залежності від того, яким чином ці п'ятнадцять осіб, які там будуть, будуть е, представляти інтереси кожного установчого, кожного органу, ми будемо бачити, наскільки ефективно буде працювати цей банк.
Угу.
Інша справа, що е, цей орган, мені е, думається, що має на першому етапі розглядати діяльність банку як мінімум один раз в квартал, для того, щоб чітко розуміти, які є, у чому є необхідність вдосконалення роботи банка, виявляти проблемні моменти і оперативно, дуже оперативно їх коригувати.
Тобто виявляти проблемні моменти. Якщо говорити про ризики, мова зайшла про ризики, як, власне, Україна не придумує собі велосипед з земельним банком, ми йдемо за аналогією з іншими країнами, в тому числі з європейськими, але наскільки наша концепція створення земельного банку співпадає з європейським баченням цього питання?
Якщо ми проаналізуємо більшу частину європейського досвіду, то ми дещо унікальні в цьому плані.
Все-таки ми знаходимо свій шлях,
Ми знаходимо свій унікальний шлях розвитку, але це не говорить про те, що це погано чи добре. У нас є свій шлях, да.
уніфікуємо під свої умови, напевно, законодавство.
І чим він принципово відрізняється? Тим, що ми називаємо, я ж на початку сказав, що ми говоримо, акцентуємо увагу на слові банк, але ми повинні в першу чергу акцентувати в даному випадку на е, тій концепції по управлінню земельними ресурсами, які знаходяться у власності держави. Тому європейські країни в більшості випадках акцентували увагу, створюючи таку установу, на завданні консолідації управління тими земельними ресурсами, які є власністю держави. А як ми розуміємо, що це національне багатство, яке має бути стратегічним резервом в будь-якому випадку. Тим паче, якщо ми говоримо про землі сільськогосподарського призначення, це продовольча безпека кожної держави. Ми трішки додали до цього проекту, поряд з управлінням і консолідацією земель, ми додали і фінансову складову, і тому ми назвали його банк. Але якщо ми говоримо зараз про банк, то на першому етапі обов'язково, і це без сумніву буде завдання, яке держава фактично делегує земельному банку про, по управлінню саме цими земельними ресурсами.
Як можна, власне, управляти або ефективно управляти з земельним фондом держави, якщо, власне, в нас і досі немає чіткої відповіді, що ми маємо на сьогодні? Чи можна, власне, запускати механізм земельного банку, не маючи, не провівши інвентаризації, не зрозумівши, що ми маємо, не провівши там поки що, ну, кадастрова карта в нас ніби вже є, але загалом ми не знаємо, яка якість цих ґрунтів, як взагалі аналізувати і підходити, які підходи робити в, в цих питаннях. Можливо, спочатку інвентаризація, можливо, і саме і це питання також гальмує реальний запуск земельного банку.
Слушне питання. Слушне питання, воно має право на існування, але е, практика показує, що зволікаючи з створенням банку і проводячи сто процентів ті, ті від-, знаходячи відповіді на ті питання, які ви, ви зараз поставили, ми ще відтягнемо запуск його не на один рік.
Угу.
Тому е, мені е, вважається за доцільне паралельно починати діяльність саме такого, в такої фінансової установи.
І, відповідно, все вималюється і складеться.
І, відповідно, все вималюється. Якщо ми скажемо, що до, до цього часу не прийнятий закон е, про ринок земель в Україні, то теж мали би сказати, що давайте зупинимося і не будемо йти вперед. Але
Чи не можна буде так сказати, що працюючи, земельний банк десь буде працювати, в, ну, скажімо так, на механізмах земельного ринку, але в умовах земельного банку? Умови продажу, застави, оренди вже будуть працювати, вже саме прописані, які будуть прописані земельним, умовами земельного банку. Тобто операції з землею будуть проходити через земельний банк.
операції з землею через земельний банк будуть проходити, я думаю, не раніше, ніж через рік, в будь-якому випадку, тому що буде напрацьована відповідна нормативна база, в першу чергу. Те, що ви сказали, банк як такий має визначитися з тим статутним фондом, який буде переданий в якості.
А функціонально все прописано чітко, чи, які функції належать до земельного банку, що він буде робити, тобто чітко визначені напрямки діяльності. Тут жодних питань не, не виникне?
Тут жодних питань немає, чітко прописані ці напрямки, але механізм реалізації, і той же саме те, що ви сказали, про ми декларуємо десять мільйонів гектарів. Але інша ситуація, що ми не, дійсно не знаємо, або не в повній мірі знаємо, в якому клаптику, в якому селі знаходяться ці клаптики землі. Це раз. По-друге, виникає питання про вартісну оцінку землі. В умовах, коли не існує ринку землі, це буде фактично суб'єктивна оцінка е, суб'єкта оціночної діяльності.
І регіон від регіону також цінова...
Дуже багато питань, але, але починаючи цей крок, ми повинні, те, що я говорив, і я в цьому переконаний, постійно, оперативно моніторити і вносити коригування в існуючі механізми, нормативну базу.
Угу. Пане, пане Анатолію, ви сказали, власне, що це буде дієвою ефективною підтримкою тих аграр... аграріїв, які от саме наскільки великі холдинги, наскільки середній і малий бізнес, тобто підтримка для аграрників реальна. Наскільки гарантованими будуть кредити, які надаватимуться в земельних банках, на яких і на яких умовах сьогодні можна буде отримувати, і чи вони зможуть досягти того рівня, який декларується сьогодні?
Перш за все, ми говоримо про те, що задекларована місія, завдання банку – підтримка середнього і малого бізнесу в сільському господарстві. Але давайте повернемося до економічної передумови цього процесу і завдань, яким чином можуть бути виконані.
Угу.
Якщо ми говоримо, що сто двадцять мільйонів уставного фонду і десять мільйонів, умовно скажемо, десять мільйонів гектарів землі, і оцінимо ці всю землю по вартості на сьогоднішній момент оренди одного гектара приблизно триста п'ятдесят гривень за гектар, то ми отримаємо не дуже велику суму статутного фонду.
Землі.
Тим паче, тим паче, що ми скажемо, що живих реальних грошей у нас всього сто двадцять мільйонів. Для того, щоб
Тобто може скластися ситуація, що попит на кредити перевищуватиме можливості банку.
він в обов'язковому порядку перевищить, тому що по деяких оцінках на сьогоднішній момент сільське господарство України е, потребує близько не менше двохсот мільярдів гривень для того, щоб підтримати сільське господарство. Але, да, сто двадцять мільйонів, здавалось би, мало. Існує потреба в ресурсах. Ресурси можна залучити на відкритому ринку під сьогоднішні умови дев'ятнадцять-двадцять відсотків річних, можна запозичити на зовнішніх ринках, можна випустити облігації. Цей процес е, все рівно буде е, вимагати якогось періоду. Тому, як я зазначив, це питання фінансування агропромислового комплексу буде йти паралельно, але з деяким запізненням від процесу консолідації земель.
От у мене виникає питання, ви сказали, що, власне, можливо якимось чином наповнити фонд цього банку саме за рахунок випуску облігацій. І, можливо, ці облігації будуть скупляти іноземні банки. І чи не може скластися так, от ми декларуємо про те, що жодним чином не може передаватися земля іноземців, але от саме шляхом, механізмом роботи функціонування земельного банку і продажу облігацій з іноземним банкам, тобто десь підсвідомо або, можливо, через певний період неможливості викупити ці облігації, ця земля буде належати саме іноземцям.
Якщо ми говоримо про зовнішні ризики, завжди присутні, вони не можуть не бути, але треба їх оптимізувати і вміти управляти.
Наскільки такий ризик, чи є такий ризик?
Якщо ми говоримо про випуск таких облігацій, то як додаткова гарантія має бути державна гарантія з тим, щоб фінансове зобов'язання не були покриті за рахунок реалізації тих земельних паїв і земельних ресурсів, які наявні в Україні.
Угу. Які ще функції виконувати земельний банк, окрім надання кредитів? Що ще входитиме до...
Знову ж таки, в першу чергу, задекларована, задекларована, задекларована місія банку – це консолідація земель.
Це застава, оренда?
За рахунок консолідації земель після проведення інвентаризації буде оцінена їх вартість. Якщо ми говоримо про дрібних власників земельних паїв, то у них є право, а не обов'язок, фактично після набуття чинності або зняття обмеження на продаж землі, тобто мораторію, то у нас буде можливість реалізовувати цю землю.
Угу.
У власника фактично буде вибір: або продати його на відкритому ринку, або е, продати е, земельному банку.
А от ще...
Враховуючи те, що банк декларує, що будуть більш прийнятні умови, і е, я думаю, що е, банк має задекларувати не стільки можливість викупу землі в даному випадку, а можливість взяття в оренду з тим, щоб власник землі отримував в перспективі плату не за один рік, фактично продавши її окрему суму, а від, від, буде в періоді.
Угу. Пане Анатолію, досить коротко, оскільки завершуємо, вже питання того, кому може належати земля, і чи не можемо ми отримати такий ризик, що, ну, скажімо, банкрутство такого банку, як це сталося з Банком Україна в результаті.
Да.
От, наприклад, коли потім виявиться, що власником землі можуть бути або чиновники, або олігархи, ті, які мають гроші і можливості скупити землю.
Я зрозумів. Можливість скупити землю і банкрутство банку – це дві різні речі, вони не пов'язані. Функція Національного банку як основного регулятора – нагляд за діяльністю всієї банківської системи.
Угу.
От тому представники Національного банку є е, в, фактично в спостережній раді Земельного банку. І їхня функція, знову ж таки, упередити можливі ризики концентрації, концентрація ризиків. Це їхня функція і обов'язок фактично. Тому, на відміну від інших банків, які фактично існують державні в нашій країні, це Ексімбанк, Ощадбанк, вони вже устоявшися на цьому ринку, то до земельного банку Національний банк має е, достатньо скептично на першому етапі придивлятися до всіх економічних нормативів, які, які задекларовані в політиці Національного банку.
Анатолій Заїка, експерт з питань економіки, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що завітали до нас. А нашим глядачам дякую за увагу.
Дякую.
Залишайтесь парламентським і надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.